Рухома частина, і воно буде збиратись бульба. Бульбу саджали весною, а нині її збираємо у вересні. Отепер добре. Знімаємо мотоблок від причепу. Чіпляємо.
Так, це його треба буде, блін, зараз
Підтягувати.
тягнути догори.
Робиться передаточний механізм, щоб система рухалась. Та не підходить, то ми будемо переставляти трошки вище. Мудрувати.
Тут навіть старий, напевно, чіркав от за цей борт.
Ну. Та там чіркав, він був розторочений вже весь.
Та видиш, що у вас тушку все.
Зійшло.
Все.
О. О. Отак.
Фіксую, щоб рівно, так? Йшло.
Щоб його не ремінь тягне.
Угу.
Ремінь тягне.
Система, як ти казав, у бачку.
Ніпель.
<laughs> Унітазну.
Так.
Стільки механізмів.
Система як у бачку, бля. Горбочок. Все.
Ну, це я тримаю на високу.
Система почала працювати. Він сам їде. Хай собі працює.
Треба трошки налаштувати, щоб воно не пригортало бульбу. І друге колесо теж.
Знаєш,
Отут по рядочку, по рядочку і зразу обволочуємо граблями. І збирається бульба велика та дрібна.
велика та маленька. Дивись, рибка.
<laughs> Бульба збирається в мішки. Оце велика та посадочна, а це дрібна. І в мішки відправляється.
Да, один стандарт.
Дощик невеличкий, ну то нічого. Він не дуже сильний.
Вже можна простіше потім трактором загребсти. Але дурний не має роботи ти.
<laughs> Ну то і все, рядочок закінчено. Ну що, завели техніку і на новий рядочок. Отепер добре. Оце бульба попадається іноді надгрижена, та вона буде гнити, тому в дрібну йде. І різна по сортам. Червона ось і така от синьоока. Але буває і така погодка.
Ну, а що зробиш?
Іде дощ, що зробиш? Треба почекати. Якщо почався дощ, то ми можемо взяти отак от мішок, вивернути його таким чином і трошечки сховатись від дощу. Отак. Пройшов дощ, тут земля мокра, а тут суха. Продовжуємо далі. Оце бульбу ми садили у кінці квітня, а зараз нині її зібрали з цього города. Ну що, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі!